Виконавчий комітет Луцької міської ради уклав договір про, ви тільки вдумайтесь, воєнізовану охорону на півтора мільйона гривень. Про це повідомив депутат міськради від фракції «Громадянський рух «СВІДОМІ» Андрій Лучик на своїй сторінці у Фейсбук.
В перший день нового року Луцький міськвиконком уклав договір про воєнізовану охорону на півтора мільйони гривень. Закупівлю оприлюднено на Прозоро. Договір укладено із поліцією охорони. Не пригадую, щоб раніше Луцькою міськрадою укладалися договори саме про воєнізовану охорону. А чи вважаєте ви доцільним замовляти воєнізовану охорону для приміщення Луцької міської ради?
Відтак, у тендерній документації пояснюють, що така охорона буцімто потрібна, аби не допустити проникнення сторонніх осіб та нападу на будівлю. Цитуємо. З метою забезпечення належної охорони адміністративної будівлі виконавчого комітету Луцької міської ради, недопущення проникнення на їх територію сторонніх осіб, запобігання та за необхідності відбиття нападу на об'єкт охорони, існує потреба у їх охороні з наявністю груп швидкого реагування, які мають прибути до об'єкта охорони та наявності пунктів централізованого спостереження. Проте луцькі активісти геть іншої думки щодо цього. Як зазначив один із ініціаторів групи «Дрони замість бруківки» Анатолій Котлюк у коментарях під цим дописом, дуже дивно, що договір про охорону укладають майже через два роки після початку Великої війни.
Дійсно, такі договори не укладалися. Дивно, від кого цей захист має бути? Якщо від Д Р Г, то аж під кінець другого року вторгнення це зробили.
А ось активіст Сергій Рижков взагалі закликав бойкотувати цю закупівлю та надіслати на неї скарги. Він вважає, що міська влада на чолі з Ігорем Поліщуком не почула активістів і провела цей тендер щодо охорони невідомо від кого і для чого.
Друзі, на жаль, ні міський голова Ігор Поліщук, ні міська рада у вигляді виконкому не почули нас. Депутати взагалі не в курсі і провели оцей тендер з охорони будівлі міської ради невідомо від кого і для чого. При тому, що сторож там так і є. Півтора мільйони – це дуже багато матеріалів і засобів захисту для З С У. Закликаю усіх оскаржувати його через Держаудитслужбу.
Він додає, що для того, аби оскаржити закупівлю, потрібно перейти за посиланням, знайти кнопку «Інформувати про порушення» та надіслати відповідну скаргу. Луцька міська рада є органом, що представляє міську громаду та здійснює від її імені та в її інтересах функції і повноваження міського самоврядування, визначені Конституцією та законами України. Згадана закупівля не відповідає пріоритетним витратам, визначеним у рішенні ел ем ер про окремі питання формування проекту бюджету Луцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Згадана закупівля не відповідає запитам та потребам громади, які чітко артикулюються під час щомісячних вуличних походів на тему «Дрони замість бруківки». Згадана закупівля не відповідає інтересам військовослужбовців та військовослужбовиць, які мали б першочергово отримати засоби індивідуального захисту та оборони, а не воєнізовану охорону у тилу. Згадана закупівля виражає неспроможність Луцької міської ради відповідати перед громадою за недоцільність використання коштів під час війни. Згадана закупівля демонструє нам, що Луцька міська рада боїться працювати у Луцькій громаді. Так, Сергій Рижков заявив, що їхня вимога до міськради – скасувати цю закупівлю. Втім, чи прислухається влада до громадськості, покаже час.